Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчатка. Сьогодні пропоную вам пограти в гру "Вгадай комашку". Тож сідайте зручно та слухайте уважно. І вгадайте, що це за комашка. Зимою спить, літом бринить, над садками літає, солодку росу збирає. Хто це, малята? Так, це бджілка. Наступна загадка. У червоного малятки на спині краплини цятки, чорні вуса, голова, любить лагідні слова. Хто це, малята, відгадали? Так, це жучок-сонечко. Наступна загадка. Серед лісу горбик дім, тисячі живуть у нім, працелюбні ці комахи, добрі, щирі розумахи. Хто це, діти? Вірно, це мурахи. Наступна загадка. Що то за гість? Ніжок має, аж шість, аж чотири крильця має, по квіткам собі літає, ні бджола, ні джмелик, зветься він метелик. Малята, комахи найнепомітніші мешканці землі. Комах завжди оберігай, шкоди їм не завдавай. До побачення, до нових зустрічей!